Довжина маршруту від точки висадки до позиції покер складала 2 кілометри. Десь на середині шляху я вже зрозумів свою помилку з екіпіровкою. Спокусившись великими підсумками своєї нової турецької розгрузки, я вирішив все загрузити в неї і не брати наплічника. Під дією вантажу шлейки з'їхали з фіксаторів і всю вагу я ніс тазом, а припасувати на ходу не виходило. Ноги швидко втомилися. Четверо з групи мали заступити на покер, двоє на позицію туз. Вони мали йти останніми. Вітер сказав, що по-любому йде п'ятим, але Карась, його напарник, як мала дитина рознився, що боїться загубитися і просто не може йти останнім. Щоб він замовк, я погодився йти останнім, хоча мав бути четвертим. Тим самим порушив своє забобонне правило ніколи не мінятися своїм місцем за власним бажанням. Коли Вітер і Карась зайшли на туза, між мною і черкесом, який ішов четвертим, утворився розрив метрів 50. Я прискорив крок. Почув свист, упав і метрів за 100 праворуч прилетіло. Я піднявся і побіг швидко, наскільки міг, наздоганяючи першу трійку, що вже зайшла в окоп на покері. Об підошви берців стукнули грудки мерзлої землі. Я рвонув вперед. З краю окопу мене виглядав історик, старший нашої групи. «Цілий?» «Наче цілий», – відповів я, переводячи подих. А сам думаю, аби не мінявся з Карасем, то не відстав би і був би в окопі ще до другого прильоту. Більше з власної волі ніколи не мінятимусь. Почекавши хвилин 7, Пиво, а саме такий позивний мав мій теперішній напарник, повів мене в інший бліндаж, що виявився ямою 1,5 на 1,5 і трохи більшої глибини, накритий напівгнилими колодками під фанерою і шаром землі. Від нього в сторону краю лісосмуги вів окоп протяжністю метра 3. Почало сутеніти. Позиція покер була найближчою до кацапів. Два маленькі бліндажі в лінію поперек лісосмуги шириною метрів 30. З обох боків зарослі бур'яном поля, покриті тонким снігом. Мій бліндаж був ліворуч. На КСП перед виходом нам довели, що попереду, за 230 метрів, був помічений ворог, можливо, він ще ближче. А за 500 метрів, у трубі під залізницею, сидів з десяток кацапів, що не хотіли штурмувати, але й боялись повертатись назад. Молодий боєць зі старої зміни з позивним «Віник» з неприхованою радістю повідомив, що минулої ночі відкрив рахунок. Забаранив тіло, що блукало полем. Вже зарубку собі на прикладі зробив. Я подумав, дитячий садок якийсь.
Віник з напарником побажали нам успіху і пішли в тил. Стемніло повністю, пішов сніг. Поведінка Пива мені не сподобалась. Він одразу сів у бліндажі і навіть не збирався вести спостереження. Тут стільки очей дивиться з неба. Розслабся, головне слухати рацію, сказав він. З одного боку, він заступав на покер уже втретє, бувалий, знає, що робить, а з іншого, міг виявитися банальним лінивим довбнем, який надіється на авось. Довірятись такому я не хотів. Я запропонував вести спостереження безперервно, міняючись щогодини. Пиво під тиском аргументів про нельотну погоду невдоволено погодився. Я заступив першим. На інструктажі ротний попередив, що наші дрони літатимуть лише над полем зліва і ніколи не зависатимуть над позиціями. Тому все, що над головою, апріорі вважати ворожим. На КСП мене тоді вразила якість організації управління. Кілька великих екранів, чітка картинка з дронів, сам комбат дає вказівки пілоту по рації, а той майже миттєво повертає камеру і підсвічує потрібні ділянки. Сніг і вітер посилювався. Звук дронів чувся дедалі рідше. Я розумів, що розраховувати на них в таку погоду не варто зовсім. Я попросив у Пива ПНБ, що йому видали. Виявилось, що прилад бачить не далі, ніж 20 метрів, і налаштувати краще у нас не виходить. Збігав у сусідній бліндаж, тамтешні теж не змогли налаштувати краще. І справа була не в батарейках. Я розізлився. Як він не перевірив його перед виходом? Неприпустима халатність позбавила нас такого козира. Хоча, як він його перевірив би вдень на дальність? Ми були майже сліпі. Основним засобом спостереження став слух. У тиші рипучий сніг і хрускіт гілок чути далеко. Я згадав, як ротний наголошував окопуватись при відсутності обстрілів. Взявся за лопату в кінці окопа. Ґрунт твердий, але не мерзлий. Копаючи, я щохвилини завмирав і прислухався. Почувши дрон над деревами, щоразу скручувався в кутку окопу. Справа за полем стояла триповерхова бетонна будівля з крупнокаліберним браунінгом на другому поверсі. Час від часу він насипав поперед себе, думаю, і нашу лісополосу міг би прочесати при потребі. Тож свій правий фланг я вважав більш-менш прикритим. Інша картина була зліва. Дивне розташування протитанкового рову наче підтверджувало, що оборона йде не зовсім по плану. Рів йшов паралельно нашій лісополосі на відстані 300 метрів. По його дну ворог протягом ночі періодично пробував просунутись, але кулемет в кінці рову легко гасив ці спроби.
Добре, що в сусідньому бліндажі у Черкеса ночник був робочий. Ми кілька разів перемовлялися. Ніч минула швидко, вдалося навіть подрімати. Близько п'ятої передали по рації.
Підвищіть пильність. Доповідь щопівгодини.
Чи то чекали штурму на світанку, як зазвичай, а може, був якийсь радіоперехват розмов ворожих. Неясно. Час сповільнився. Я моделював у голові різні варіанти штурму. За спинами метрів за 100 стояв підбитий БТР, значить, нещодавно вони штурмували з технікою і могли це повторити. Я прикидав, звідки можна вистрілити з одноразки. Щоб влучити, треба вибігати з лісосмуги, а це навряд чи спокійно дадуть зробити. Коли пік нервової напруги пройшов, близько 10-ї я вирішив зробити собі кращі умови. Вискочивши з окопа, пригинаючись, зі сторони тилу підтягнув гілок, що валялись на землі. Я хотів зробити горизонтальний навіс над окопом, щоб слугував прикриттям від дронів зверху, при цьому з-під нього можна було проглядати довкола. Пиво, дізнавшись мої наміри, приємно здивував. Він узяв пилку у сусідньому бліндажі і ніби в себе вдома спокійно став відпилювати підходящі гілки від стовбурів повалених дерев. Знизу гілок я стяжками причепив будівельну плівку і, задоволений результатом, я заліз в бліндаж пообідати снікерсом і чаєм. За день тільки кілька мін впало відносно близько. Глибоко всередині я не дозволяв собі радіти спокійному чергуванню, боявся наврочити. Пообідавши, я змінив пиво на посту. Спостереження стало рутиною. Годинами дивишся на один і той самий пейзаж, і з'являється відчуття, що ти тут уже дуже давно, майже місцевий. Трохи тривожно було лише коли зміна затрималась на 1,5 години. Тоді непередбачувані затримки я сприймав як недобрий знак. Але коли нас нарешті змінили, настрій покращився. Попереду була ще доба чергування на позиції Тавр, що знаходилась трохи позаду. Там мав бути кращий бліндаж, більше людей, а значить і більше відпочинку. Після нього можна буде і повоювати.